Всі ми прекрасно знаємо, як дуже круто і гарно виглядає, коли маленьке пташеня покидає своє гніздечко. Отже, Віталя Козловський прийшов до Ігоря Кондратюка.
Як же я ненавиджу яйця! Фух. Нічого, нічого. Через п'ять років вони у мене закінчаться і буду їсти нормальну їжу. Так.
Ігор Васильович, до вас Віталій Козловський.
Мене немає.
Він танцює і плаче. Це дуже дивно.
Ладно, хай заходить.
Вимкніть! Вимкніть це, будь ласка! Ну, вимкніть це, будь ласка! Нащо ви знущаєтесь?
Ну, отака я людина. Ти що хотів?
Оце за піна-коладу. А ось це за Шекспір напише не про нас. Все? Я вільний?
Ха-ха-ха. Ну, давай подивимось контракт. Давай. Так. Я, бідний, нікому невідомий підтанцьовщик Наталії Могилевської, віддаю свою душу темному володарю на п'ять тисяч років. Усі свої пісні, машини, якщо вони у мене будуть, і усі зарядки від телефонів належать Ігорю Кондратюку.
А там є якийсь пункт про розрив контракту?
Давай подивимось. О, для цього потрібно тисячу разів виграти мене в фіфу.
Дайте мені джойстик хоча б раз.
А тут про нього ні слова.
М, м, м.
Ну, Віталь, це ж не я писав. Це ж твоя кров. Секундочку, а до кого ти зібрався? Бібешка? Фальоса? Вони ж тебе відбібешать, відфальосять, і ти до мене прибіжиш.
Щоб ви мене кондратючили?
Ти свій рот накачаний закрий. Секунду. Ой. Алло. Не плач. Не плач, кажу. Три, сім, п'ять. Одночасно. Одночасно натискаєш і на себе, на себе тягни. Могилевська знов код від домофону забула. Добре, Віталь, що ти від мене хочеш?
Як мінімум, щоб мене не било током кожен раз, коли я на барі замовляю піна кола. А-а-а! Зніміть це з мене вже нарешті!
Чому групі «Авіатор» свої пісні можна співати, а мені не можна? М?
Ну, ну що я тиран якийсь. Якщо людям так мою машину мити веселіше, то хай співають.
Я вибачаюсь, я, я дуже вибачаюсь, я вибачаюсь. Можна?
Ти хто такий?
Я третій з групи «Авіатор». Я вам дачу стережу.
Е, вибач, я взагалі не впізнаю. Ти Андрій, Ігор чи Діма?
Ой. Хай буде Діма.
Діма. І що, ти теж йдеш від мене?
Ні, ні, ви що, боже упаси. Я прийшов сказати, що у вас у минулому році урожай хороший був, але медведка все поїла. А, а ну і цей, дайте трошки грошей на бензин, ну і на хімію трошки.
Ой, тобі на хімію дай, ти новий альбом напишеш.
Це да, да.
Так, ось, тримай.
Ага.
І давай, лети, авіатор.
Ага, авіатор полетів, да.
А ти що стоїш?
Ігор Васильович, а може тоді ви мені ось цей рух повернете? Або ось цей.
Воу, воу. Воу, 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 воу. Віталій, що ти робиш?
О.
Ти тільки що на вісімсот баксів натанцював. Я ж знаю, в тебе нема.
Привіт, Ігорюнь. Я тут чув, Козловський вільне плавання зібрався.
Ага.
То може тоді і мене відпустите, Ігор Васильович?
Та ви що, всі зговорились чи що? А ну шуруй звідси. Я кажу, шуруй, давай, малолеток на одноразки підсаджуй, давай.
Ігор Васильович.
А знаєте, що? Кожне твоє слово – це обман. Шкодую, що в той день я йшов через Майдан.
Я тебе як пташеня зростив, яйцями кормив, яйцями поїв. А нагадай, які хіти ти сам написав.
А, пінаколада, е, пінаколада, е, грозами, ні, е, а ще, а ще.
А іще все! Все, шуруй звідси. А ви що робите? Ви... Ти з ними домовився, щоб вони твій контракт жерли?
Ні.
Та ви голодні просто! Так є ж яйця!
Та ми їх кожен день їмо і так.
Вони тут уже сидять.
Це що виходить?
Це виходить, що я вільний!
Ні!
На стадіоні. Ми хочемо, щоб наша група популярною стала.
Класно, ще таке.
Як Білі Айліш або співачка Джамала.